Олімпійські ігри 2024 стартують сьогодні у Парижі. Понад 10 тисяч спортсменів змагатимуться у 32 видах спорту. Офіційне відкриття розпочнеться о 20:30 за київським часом та триватиме до опівночі. Делегації спортсменів від кожної країни пропливатимуть на човнах по Сені вздовж трибун для глядачів. Їх встановили прямісінько на березі річки. Ігри відкриє президент Франції Еммануель Макрон.
З нами зараз з Парижа на прямому зв'язку Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України. Пане міністре, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як настрій там в Парижі? Ми знаємо, що заходи безпеки загалом достатньо сурові, посилені. Як це відбувається, в принципі, на настрої наших олімпійців? Чи в безпеці вони?
Настрій наших олімпійців бойовий. Вони знаходяться в безпеці, тому що будь-яка олімпіада, ми розуміємо, це виклик для служб безпеки, але французька сторона відпрацьовує все на 100% і наші атлети почуваються в безпеці. Дуже великі заходи безпеки вживаються. Ви знаєте, що вже говорили про те, що церемонія відкриття буде відбуватися на річці Сені, і фактично на узбережжя не можна навіть підійти. Дуже багато заходів з безпеки, тому я переконаний, що все пройде на найвищому рівні.
Загалом, скільки українських спортсменів братиме участь в Олімпійських іграх? Чи є ті, хто не допущені за певних причин, чи всі є на місці, готуються до змагань?
Україну цього року представлятиме 140 атлетів в 27 видах спорту. Серед них і наша футбольна команда. Я вважаю, що це величезна перемога наших атлетів в таких умовах підготуватися, забезпечити таку присутність, таке представництво на найбільшому міжнародному спортивному івенті. Та кожна ліцензія – це вже величезна перемога, тому що для того, щоб її здобути, треба перемогти на одних з найвищих спортивних змагань чемпіонатах світу, Європи, зайняти провідну позицію в рейтингах. Тому, повторюся, всі вмотивовані, всі налаштовані на найкращий результат, всі розуміють сьогодні свою подвійну відповідальність і подвійну мотивацію.
От якраз стосовно мотивації, чи можете ви нам трошки розповісти про встановлені призові для наших олімпійців? За що, за якого гатунку медалі і скільки можна буде отримати від держави Україна, як винагороду?
Ну, як зазвичай, ми не змінювали розміри призових. Перше місце – це 125 тисяч доларів, ну і, відповідно, там буде зменшуватись до 50 за бронзу.
Але я переконаний, що це не є найбільшою мотивацією для наших спортсменів. Сьогодні всі думають тільки про наближення нашої перемоги і всі розуміють значення своїх особистих виступів і присутності нашої національної команди на цих змаганнях. І враховуючи те, що сьогодні фактично всі підходять, коли всі бачать наші флаги, бачать наш герб, всі підходять, навіть вулицями ходиш, всі висловлюють свою підтримку. Я переконаний, що сьогодні за Україну буде вболівати не тільки Україна, буде вболівати увесь світ. І наша головна мета – це, власне, і ще раз світу підкреслити про те, що сьогодні відбувається, ще раз підкреслити про неприпустимість російського військового злочину і неприпустимість толерування Росії в міжнародному спортивному товаристві, будь-якому, не тільки спортивному.
Але і росіяни, і білоруси будуть брати участь у змаганнях під нейтральним прапором, проти чого була, власне, Україна. Але ми маємо рішення Міжнародного олімпійського комітету, воно таке, яке є зараз. Як себе поводять ці спортсмени? Чи спілкувалися вони з українцями, чи, можливо, українці вже якось, наші спортсмени описали вам, пане Матвію, те, як поводять себе росіяни?
Як ви знаєте, будь-яка символіка російська заборонена на локаціях Олімпіади. Я не бачив особисто жодного прапору, зрозуміло, жодної людини, яка б себе ідентифікувала як росіяни. Якщо вони тут і є, то вони не говорять російською мовою. Жодного російського слова я тут не чув. І, ну, наскільки мені відомо, я не знаю про контакти наших спортсменів з так званими нейтральними атлетами. Треба зазначити, що більш ніж 20 разів нам вдалося зменшити присутність росіян. Якщо минулого разу їх було більше як 330, то цього разу це буде 15 людей, яким просто заборонено висловлюватись, просто заборонено говорити, звідки вони приїхали. Тому я переконаний, це наш переможний кейс. Ми маємо поширювати і вести нашу боротьбу і далі.
Угу. Ви коли були в ефірі в студії Національного марафону, ми з вами спілкувались про те, що ще є час, якраз більше тижня залишалося до початку Олімпійських ігор, і ви сказали про те, що ще країни роблять певні навіть дипломатичні кроки для того, щоб цих учасників ставало менше. От за цей період щось змінилося?
Ну, за цей період, коли ми говорили, ми саме обговорювали приклад російського борця Мамедова, якого травмували, і він відмовився від участі в Олімпійських іграх.
Угу.
Ну, після того вже не було ніякої інформації. Переважно команда нейтральних атлетів складається з тих, хто, ну, з професійних спортсменів, фактично, хто давно не живе в Росії і хто не збирається, власне, туди повертатися. Тому тут суттєвих змін вже не було. Це і так той мінімум тих, хто, ну, лише умовно представляє Росію.
От ви цікавий приклад навели, що спортсмени, які виступають під нейтральним прапором, їх достатньо складно ідентифікувати, тому що вони розчиняються у натовпі і говорять, ну, скоріш за все, мовою міжнародного спілкування, так, англійською, мабуть, все ж таки. Це дуже цікаво, але є цікаве звернення також від Конгресу українців Канади, які звернулися до канадського уряду з вимогою перевірити дотримання правил участі нейтральних атлетів з Росії та Білорусі в Олімпійських іграх якраз у Парижі. От стосовно цих правил, а як ці правила виглядають для нейтральних спортсменів і що саме потрібно перевіряти? Що під ризиком того, що може бути порушено?
Ну, не має бути будь-якої символіки, не має бути нічого, що виказує, звідки приїхав нейтральний атлет. Тобто він фактично має бути абсолютно стерильним. Да? Він не може ніяк себе ідентифікувати з країною, з якої він приїхав. Це головна умова, головне правило. Олімпійські правила, які були запропоновані Олімпійським комітетом, вони регламентують навіть, прописано, що навіть колір нігтів не може бути в кольорах державного прапору. Тому, ну, це достатньо жорсткі умови, і, ну, я вдячний громадськості, зокрема Світовому конгресу українців, який дуже активно себе поводить, який дуже активно проявляє громадську позицію, і за пильність, і за увагу, і, ну, за їх дійсно складну таку об'ємну роботу.
Пане Матвію, ми однозначно хочемо і через вас, і через ці екрани передати вітання, вдячність спортсменам, які сьогодні представлятимуть, з сьогоднішнього дня представлятимуть Україну на Олімпійських іграх. І, звичайно, кожному бажаємо медалей, успіхів та перемог. І вам дякуємо, що знайшли час і доєднались. Матвій Бідний був з нами на зв'язку, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України.
Дякуємо.